Всім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене триває цикл огляду готелів в Шарм-ель-Шейху, країни Єгипет. І на даний час, на даний момент я вам показую готель, який є дуже популярний з бюджетного сегменту, а саме Grand Oasis Resort. Це чотирьохзірковий готель, він завжди коштує лояльно, але він завжди дуже швидко стає в стоп. Тому зараз вам буду показувати готель. Якщо він вам сподобається і ви захочете в ньому відпочивати, то потрібно пришвидшитися і дуже швидко його бронювати, оскільки це популярний варіант, і він дуже швидко стає на стоп, тобто він зайнятий. Біжимо дивитися, а хто відпочивав з вас в даному готелі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи він вам сподобався. Якщо ні, то що саме ні. Вже така зустріч Нового року, все прикрашено. Все прикрашено. Автобус приїхав по туристів. Так зустрічають і проводжають Sun International, партнер від Join Up. Так, і туристи виїжджають вже. Трансфер забирає в аеропорт. Так, заходимо на ресепшн готелю. Дивіться, ну що тут говорити? Ну, звичайно, що це дуже популярний варіант. Дивіться, скільки туристів на виселення, на заселення. І тут постійно такий рух, така двіжуха. Ну і вже готель готується до зустрічі Нового року, вже все красиво, казково прибрано. Ялиночка на ресепшені. Ну, а крім ялиночки, подивіться, красива люстра, красива вітражна стеля. Приємно пахне в готелі. Так, ну і з центру ресепшену тут у нас такі відкриваються красиві моменти. Також святкова декорація. Готель дійсно дбає про атмосферу, це видно і помітно. Так, далі в нас лобі-бар. Тут така спокійна, невимушена обстановочка. Туристи відпочивають, спілкуються. Лобі-бар теж прикрашений до Нового року. Так, ресепшн досить просторий. Також є шопінг-центр. І одразу вихід на терасу. Ідемо на терасу, я вам трішки покажу вигляд з тераси. І з тераси відкривається такий красивий вигляд на територію. Тут центральний головний басейн. І близько видно також море.
А ось саме так виглядає приміщення головного ресторану, де ви будете снідати, обідати і вечеряти. Ідемо дивитися номера. Номера в готелі є ренововані, а також після реновації. В даному випадку дивимося номер, який до реновації. Відмічу, що номера дуже просторі. Те, що там не такий текстиль чи ще щось, то дрібниці, оскільки саме планування номеру досить хороше. Великі санвузли, також є чайники, також є косметичні набори, які поповнюються щодня, і водичка також. Також є два вигляди з номера на готель: це Pool View, і одночасно будете бачити трішки моря, а також Garden View, це буде вигляд в протилежну сторону. Так, ну ось територія готелю Grand Oasis. Прямо перед вами ресепшн, по дві сторони розташувалися корпуса, всередині басейн головний. Територія досить зелена, красива, доглянута. Як для четвірки, це досить-досить гарний варіант. От їздять кари по території, підвозять туристів, кому куди потрібно. Так, і тут такі ось корпуса. Дуже багато номерів з виглядом на море. І взагалі в готелі є дві тільки категорії номерів: це стандарт і делюкс. Вони абсолютно однакові, просто стандарти без реновації, а в делюксах була реновація. Ось і основна різниця. Wi-Fi в готелі безкоштовний і має хорошу швидкість. Також, в якій би ви годині не приїхали в готель, вам браслети дають лише о 10:30. Ви можете йти на територію, брати коктейлі, каву, чай, і потім вже відповідно обідати і так далі. Заселення з 14 години, а виселення до 12 години, і в 12 годині зрізають браслети. Обідати ви вже не можете йти, але користуватися територією, також барами, також снек-закусками можете. Ідемо з вами далі по території, покажу вам зараз номер, як виглядає після реновації. В готелі теж постійно ведуться реноваційні роботи, але вони нікому не заважають, оскільки це внутрішні роботи і досить все чисто, акуратно після себе будівельники виконують. Така вимога готелю. Сейф безкоштовний, також водичка, кава, чай, косметичні набори поповнюються також безкоштовно. І ось так виглядає номер. Так, це ми вийшли з верхнього ярусу, на якому є розташований головний басейн і ресепшн, прийшли корпуса. І тут наступний ярус, теж досить красиво, вигляд на море видно. Тут відбувається фотосесія. Фотосесія, також розташовані корпуса. І далі спуск до моря.
Дуже приємно все і красиво виглядає. От дуже, от дивіться, і отак як воно є, так я вам його і показую. Так, і ось такі красиві по території кущики, яскраві квіточки, територія зелена, гарна, доглянута. Ну і ось по праву сторону відбуваються реноваційні роботи сьомого корпусу, але це абсолютно ні на що не впливає. Вони досить такі безшумні. Ось в цьому сьомому корпусі відбувається реновація. Абсолютно вона ні на що не впливає. Але згодом планують зробити реновацію у всіх номерах і корпусах. Але це не будівництво, це реновація. Ось такі красиві кактуси. Така клумба кактусів високих-високих. Так, зелений майданчик такий, лавочки з парасольками, можна відпочити від моречка. Дитячий майданчик далі. Тут теж така зелене, коврове, таке яскраве покриття. Все доглянуто, красиво. І вигляд до моря. Ось так виглядає дитячий клуб. Невелике приміщення, невеликий майданчик. Так, тут йога в нас. Всі бажаючі можуть приймати участь. Спускаємося до пляжу. Пляж має декілька ярусів. Таким чином можна зберегти індивідуальність, розміститися так, щоб ніхто в спину не дихав і не заважав відпочивати. Так, один ярус, тут на ньому є бар розташований з напоями охолоджувальними. І тепер по східцях просто проходимо, таке травичка, кущики такі зарослі, і одразу другий ярус пляжу. І так поступово вихід до моря. І ось так вихід до моря. Тут можна брати рушнички одразу безпосередньо дуже близько. Так, пляжна лінія досить широка, музика грає. Так, по праву сторону теж частина пляжу. Вони всі так нахилені до моря. Пляж така, знаєте, тверде-тверде каменисте покриття і такий жорсткий-жорсткий пісочок, навіть можна його охарактеризувати як дрібнесенька галька, зовсім не пухкий. Тут місце рятувальника і тут одразу пірс. Пірс, і займаються туристи снорклінгом. Ось так виглядає лагунка для комфортного заходу в море. І вона досить, я вам скажу, гарно і широко так, і повноводно виглядає. Тобто пару кроків пройдете, ви вже будете по пояс в водичці. Звичайно, що я рекомендувала би вдягати коралочки, тому що там далі буде коралова кірка. Але бачу, що відпочиваючи без взуття, просто босяком заходять і купаються, і насолоджуються Червоним морем.
Дуже красиво все виглядає. Так, і тут у нас далі пірс. Понтон такий плаваючий, коротесенький. Одразу з нього можна занурюватися і дивитися красоти Червоного моря.
Також відмічаю, що це бухта Sharks Bay і гарний кораловий риф, також різнокольорові рибки тут присутні, туристи це відмічають, і я про це вам також наголошую. І з пляжу піднімаємося на територію готелю. Також можна або шатлом доїжджати, або такою бруківочкою йдете, типу по обочині готелю, і кожен повертає до свого корпусу, хто де проживає. В готелі є три а-ля карт ресторани, вони всі за доплату від $10. Один з а-ля картів знаходиться на пляжі, і там ви можете замість обіду в головному ресторані обідати в а-ля карті по меню безкоштовно.
Дітки відпочивають, купаються. І ще один басейн дорослий. Це дорослий. Він з підігрівом. Ну і в літній час можна тут на досить більшому басейні також відпочивати. Зараз він без підігріву, тому людей немає. Але скільки тої зими? Раз, два і вже буде тепло. Готель Grand Oasis Resort мені досить сподобався. Тут максимально відповідає ціна якість, оскільки він завжди в ціні не надто дорогий. І це тішить багатьох туристів, але він іще дуже гарно виглядає. В плані тому, що все дуже чисто, все, знаєте, так доглянуто, красива територія, все зелено, знаєте, так насичена зелень, яскраві квіточки. В готелі є пірс, такий плаваючий, по ньому можна одразу занурюватися, дивитися рибки, корали. Риф тут дуже гарний, рибки також. А також є лагунка для комфортного заходу в море. Також його родзинка те, що він дуже близько знаходиться до площі Сохо Сквера, і навіть від готелю з 20 до 23 години постійно курсує шаттл, можна під'їжджати туди-сюди. Готель буду вам рекомендувати, хто хоче бюджетного, економного відпочинку, не за всі гроші світу поїхати в Єгипет і гарно відпочити. Звичайно, що якщо ви плануєте на якісний претензійний відпочинок, то це не ваш варіант. А для бюджетного відпочинку то буде саме те. Так, тут нас хочуть ще пригостити. Так. Також на ресепшені є такий шопінг-центр. Хто що ще не придбав, забув придбати. Речі для пляжу, різна атрибутика, навіть шубки, курточки. Тут натуральні масла.
І ось такі сувеніри.
В готелі також працюють дитячі і дорослі аніматори, але софт, не нав'язливо. Також в готелі безкоштовний тренажерний зал, але спа-центр за додаткову оплату. Ну і для вечірніх шоу-програм, вечірнього дозвілля, звичайно, що рекомендую вам або пішки, або скористатися шатлом і поїхати на площу Сохо Сквер. Там поруч також є Тал-Авеню і яскраво і з продовженням провести ваш вечір вашого відпочинку.